Зранку тринадцятого квітня в міському парку культури досить людно. Люди все йдуть та вишукуються у чергу. Вони чекають на інвентар, аби разом зі своїми колегами прибрати місто. В Чернігові весняна толока.
Це вже у нас традиційна запроваджена Чернігівським міським головою толока. Це вже не перший раз. Відповідно, міський голова підписав розпорядження, і у нас тринадцятого числа традиційно відбувається толока.
Всю територію розбили на сектори. Тут можна зустріти як заступника міського голови з граблями, юриста міськради, так і представника освітнього сектору Чернігова.
Незважаючи, що це вихідний день, але ми з метою про те, щоб зробити місто нашим краще. Місто повинно бути чисте. Ми за чисте місто, тому ми завжди охоче працюємо. І маємо гарний результат. Всі жителі задоволені прибраним нашим парком відпочинку.
Кожен рік збираємось, працюємо дуже позитивно і, я вважаю, дуже необхідно. І, і ну, взагалі, якби тільки позитивні емоції викликають, тому дуже, дуже непогано.
З кожним роком загальна міська толока охоплює все більше підприємств, адже тепер прибирати місто виходять не тільки представники бюджетної сфери, а й підприємці та просто охочі містяни.
Це не тільки комунальні підприємства чи структурні підрозділи міської ради, тобто працівники, бюджетники, а навіть даже долучаються до нас і волонтери, які вони самі вибирають територію, наприклад, от і в Іловщині вибирали.
Так допомагати своїй мамі прийшов семирічний Дмитро.
Я сегодня гулял и ну, листья собирал.
За планом цього дня мають прибрати територію міського парку, пляж «Золотий берег» та Болдину гору. Все зібране сміття одразу вивозиться працівниками А Т П.